Добрий день! Це 22-й урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема родинні зв'язки тегів. Розберемо термінологію родинних зв'язків тегів. Кожен тег, залежно від положення в HTML коді, може бути або батьком, або нащадком, або й тим, і іншим одночасно. Розглянемо для прикладу наступний код. Давайте створимо для початку базову розмітку HTML, назвемо її 022 як наш урок. Підключимо стилі. Link rel style sheet href. А, хоча стилі нам не потрібні, мабуть, будуть. Ну, хай будуть, в принципі, вони не заважають до CSS. Скопіюємо ось цей код. Збережемо. Можемо відкрити браузер і подивитися, як воно виглядає. Бачимо тут такий список і текст. Так, не то. Можна сказати, що теги I у цьому коді є нащадками тегів li і навіть є нащадками тега ul. При цьому для кожного нашого тега I тег li є безпосереднім батьком, а тег ul дідусем. Що можна сказати про теги li? Вони є нащадками тега ul і самі є батьками для тегів I. Ну, а теги ul є батьком тега li та тегу I. При цьому для тегів li тег ul безпосередній батько. Завдання перше. Дан наступний код. Давайте його скопіюємо. Так. Не скопіювалося. І мені потрібно розказати, які батьківські зв'язки ви бачите. Тут родинні зв'язки такі. А це, ну, нащадок li. Li нащадок ul. Так само li це батько А і ul батько li. Ul так само дідусь А. В принципі, А. І тут Б. Б є нащадком А, нащадком li і нащадком ul. Ul для Б буде, мабуть, прадідусем. А буде пра... Ні. А буде просто для ul. Ul буде для А дідусем.
В принципі, думаю, розказав. Завдання 2. Дан наступний код. Скопіюємо цей код. І так само треба розказати про батьківські зв'язки. Так, більш красивим його зробимо, щоб було зрозуміло цей код. А то з цими відступами то він такий стрьомний. Так. Так, добре. TR — це нащадок table нашого тегу. TD — це нащадок нашого TR. Тобто, ну, можемо відкрити його в браузері, щоб подивитися, як він виглядає. Комірка 1, комірка 2. Звичайний table. Звичайна табличка. Так. Ну, але суть не в цьому. TR — це нащадок table, TD — це нащадок TR, TR — це батько TD. Table — це дідусь TD. Так само і тут, і тут. Тег TD має текст. Для кожного цього тегу є свій текст. В принципі, на цьому урок можна завершити. Дякую за увагу.